Всім привіт! Вже пора встилати нашу полуничку соломою, тому що там, де вже ягідка зав'язалася, вже починає падати, і її треба, щоб вона впала не на грязну землю, а на чисту соломку. Ось така красота виходить. Ось так. Бджілки працюють. На сьогодні, слава Богу, морозу не було. Але на завтра, хто зна, будемо дивитись, готуватися, тому що під питанням. І зараз ще хочу вам показати свої пізні сорти. Це сорт Марійка, я вам уже про нього розповідала і говорила, що на ньому ще навіть немає квітконосів. Але вчора ввечері я заглянула і дивіться, що я побачила. Якщо вам видно, то воно вже починає, тільки-тільки починає ось видвигати квітконос. А ще згадала, що в мене ще є один пізній сорт. Я в цьому році стільки багато завела, що навіть забула. Це ось від агроволокна або трішки примерзло. Ми ж тут дуг немає, накривали так. І на ньому квітконосів немає, а вуса вже є. <laughs> Не знаю, ну це він посаджений дуже пізно вже, здається, аж в листопаді. Що ці кущики ще, чи будуть вони давати цьому році ягодки, навіть не розумію сама. Тому що вуса ось уже йдуть, а квітконосів взагалі не бачу. А це ось так у цьому році квітне гігантела. Хтось десь у відео я бачила, хтось сказав, що це середньопізній сорт. Взагалі-то це середньоранній сорт. А це ось без зошита я, але я думаю, що це Олександра. Тому що такі квітки огроменні. І ось дивіться, яка вже зав'язана ягодка буде дуже велика. Цікаво дочекатися, дай Бог, щоб мороз, та взагалі, щоб його не було, щоб вже хоча б те, що збереглося, зберегти. Всім гарного дня, до побачення!